Пішохід – живий, автівка вщент. На Петропавлівській у Сумах через необережність пішохода зіштовхнулися маршрутка та легковий автомобіль. Власник останнього по частинам збирав залишки від фари і запевняв, якби дороги у місті краще почистили, цього б не сталося. Деталі за мить.
Чималий затор на Петропавлівській спровокувала аварія. Машини вишикувалися в ряд, не розуміючи, що трапилося. Виявляється, зустрілися маршрутка і кілька автомобілів. Кажуть, усе через пішохода.
А що у нас трапляється? У нас же як пропускаєш пішоходів, вони стоять. Як їдуть, вони починають бігти. Спереді машина тормознула, щоб пішохода вже пропустити. Я потихонечку протормозив, мене хватало, а той ззаді вже гаву поймав.
Маршрутка не постраждала. Єдине, що нагадувало їй про ДТП – невеличка подряпина ззаду. А ось у машини, яка їхала слідом за маршруткою, передня частина розтрощена. Її водій відчайдушно намагається від'їхати назад і ламає праве крило ще більше. Потім же розчаровано збирає залишки.
Вещи есть еще. Не, ну это нет.
Хлопець певен, виною аварії послугували нечищені дороги.
Очень узкий проезд. Я начал тормозить, и меня машина понесло, и все.
В первую очередь надо обращать внимание, вот это больше, чем полметра проезжей части с каждой стороны занято.
Супер, да. Ну там еще, видите как?
Разъезжаются машины так, что зеркалами друг друга цепляют.
Учасники ДТП мають рацію, кучугури снігу дійсно займають частину дороги. Аварія настільки загальмувала рух транспорту по вулиці, що розрулював ситуацію цілий наряд поліцейських. А ось водій потерпілої автівки розрулюватиме наслідки пригоди фінансово. На нього чекає недешевий ремонт передньої частини свого авто. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини СТС.